Привіт, друзі! Вперше про використання французьких БТРів VAB силами оборони України стало відомо у червні дві тисячі двадцять другого року, коли міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив про передачу цих бронетранспортерів у рамках військової допомоги для нашої країни. Першими БТРи французького виробництва почали використовувати бійці десантно-штурмових військ З С У. Головним озброєнням такої техніки зазвичай є великокаліберний кулемет М два Browning. Проте нещодавно, а саме наприкінці січня цього року, в Україні було помічено французький БТР VAB Mk три, оснащений українським дистанційно керованим бойовим модулем «Січ» із тридцятиміліметровою автоматичною гарматою, що дає змогу вести вогонь на ходу і в будь-яких умовах освітлення. Саме про цього так званого французько-українського гібрида розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років французька армія почала пошук колісного бронетранспортера амфібії. На цю потребу війська відгукнулися одразу два національні виробники – компанія Renault Trucks Defense, яка зараз називається Arquus, зі своїм прототипом БТР VAB і компанія Berliet із БТРом V X B сто сімдесят. Після порівняльних випробувань французькі військові обрали варіант бронетранспортера VAB, абревіатура якого перекладається із французької як броньована машина переднього краю. БТР розробили у двох варіантах із колісною формулою чотири на чотири та шість на шість. При цьому корпуси обох варіантів машини мають єдине компонування та однакові габарити. Також спільними є силова установка, механізми управління та гальмівна система. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Міністерство оборони Франції замовило близько чотирьох тисяч БТРів VAB чотири на чотири у різних модифікаціях, а шестиколісний варіант бронетранспортера переважно пропонувався для постачання іноземним замовникам. БТР VAB надійшов на озброєння армії Франції у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він брав участь у різних конфліктах в Африці, Азії та Європі, а також був експортований у понад п'ятнадцять країн. На сьогодні VAB досі залишається основним колісним БТРом французької армії, який поступово замінюється на новіші бронемашини. Він має зварний корпус з листів броньованої сталі, який забезпечує захист від вогню зі стрілецької зброї та уламків снарядів. У передній частині бронетранспортера розташоване відділення управління, ліворуч місце механіка водія, праворуч від нього командира.
За відділенням управління розміщене моторно-трансмісійне, де ліворуч встановлений шестициліндровий дизельний двигун потужністю триста двадцять кінських сил з гідромеханічною трансмісією, що забезпечує п'ять передач переднього ходу та одну заднього. Це відділення оснащене окремою системою пожежогасіння. Підвіска БТРа незалежна, з гідравлічними амортизаторами. Машина по шосе розганяється до максимальної швидкості сто десять кілометрів на годину, а запас ходу становить одну тисячу кілометрів. У кормовій частині машини розташоване десантне відділення, де можуть розміститися десятеро повністю екіпірованих піхотинців. Посадка та висадка бійців здійснюється через двоє задніх дверей. VAB також може самостійно долати водні перешкоди за допомогою двох керованих водометів, встановлених із кожного боку в кормі корпусу. Максимальна швидкість по воді при цьому становить вісім кілометрів на годину. У разі потрапляння води всередину бронемашини вмикаються дві електричні помпи для її відкачування. Довжина бронетранспортера у базовій версії становить шість метрів, ширина два з половиною метри та висота два метри шість сантиметрів. Маса БТРа тринадцять тонн. Машина може оснащуватися фільтровентиляційною установкою, опалювальною системою та системою захисту від зброї масового ураження, а також додатковим навісним бронюванням. Найчастіше БТР VAB озброюється кулеметом середнього або великого калібру, який встановлюють на турелі або дистанційно керованому модулі у передній частині корпусу, праворуч над місцем командира. Варіанти, що поставляються на експорт, можуть мати інше озброєння. Наприклад, башта з двадцяти чи двадцятип'ятиміліметровими автоматичними гарматами або протитанковим ракетним комплексом. З останнім видом озброєння, тобто протитанковим, БТР отримав назву VAB HOT. Ця модифікація часто використовується в підрозділах французької армії. Окрім протитанкових керованих ракет HOT, даний БТР також може бути озброєний ракетами Milan. Ці бронетранспортери мають пускові башти на даху і перезаряджаються ракетами всередині бойового відділення. Французькі БТРи VAB мають широкий спектр застосування від командно-штабних машин до ремонтно-евакуаційних, медичних, машин артилерійської розвідки та радіоелектронної боротьби. Всього було випущено понад п'ять тисяч чотириколісних і шестиколісних бронетранспортерів VAB у різних варіантах. Армія Франції використовувала їх у війні в Перській затоці, а також у низці миротворчих місій. Як я вже згадував на початку відео, перші БТРи VAB потрапили до України влітку дві тисячі двадцять другого року. Бійці ЗСУ зазначили, що ці бронемашини компактні та доволі місткі всередині і забезпечують комфортні умови для десанту.
Такі БТРи призначені для вирішення найширшого спектру завдань як для розвідки, так і для бойових дій. Українські захисники їх переважно використовують для переміщення чи евакуації особового складу та підвезення боєприпасів і медикаментів. БТРи VAB Mk три, які нещодавно з'явилися на території нашої держави, це глибока модернізація французького бронетранспортера VAB, розробленого ще в сімдесятих роках. Оновлена версія отримала подовжений корпус, підвищений рівень захисту і тривісне шасі. Довжина БТР VAB Mk три становить понад вісім метрів, а бойова маса двадцять тонн. Бронювання цієї модифікації бронетранспортера відповідає четвертому рівню захисту згідно зі стандартами НАТО. Броня витримує влучання куль калібру чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра та захистить від мін і уламків снарядів. Ще одним елементом захисту є система відстрілу димових гранат. На БТРі встановлено дизельний двигун від компанії Renault потужністю чотириста кінських сил, завдяки якому він розганяється до максимальної швидкості сто кілометрів на годину. Також VAB може перетинати траншеї до одного метра десять сантиметрів і долати вертикальні перешкоди висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Бронетранспортер оснащений камерами, що забезпечують огляд на триста шістдесят градусів, та тепловізорами для поліпшення ситуаційної обізнаності в умовах низької освітленості. Якщо порівняти з базовим VAB, нова версія має покращений захист, прохідність і вогневу міць. Завдяки модульному характеру конструкції на БТР можна встановлювати різні види озброєння. Схоже, що тридцятиміліметрова автоматична гармата українського виробництва на VAB Mk три була встановлена уже на території нашої держави, оскільки французи дану техніку на експорт продають у світлому кольорі. Саме таке забарвлення мав БТР, якого сфотографували в Україні. Проте дистанційно керований бойовий модуль «Січ» був у більш звичному для нашої місцевості темно-зеленому кольорі хакі. Це вже далеко не перші випадки, коли нашим зброярам вдається поєднувати складові західної техніки з українською або навіть радянською. Наприклад, використання винищувачами Су двадцять чотири крилатих ракет Storm Shadow Scalp або З Р К «Бук», який захищає українське небо, використовуючи американські ракети Sea Sparrow. Тому поєднання французького БТР VAB Mk три з українським бойовим модулем є вже доволі звичною справою. Січ – це вітчизняна розробка, що поєднує у собі тридцятиміліметрову автоматичну гармату, кулемет калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра та автоматичний гранатомет. Модуль управляється дистанційно зсередини бронетранспортера. Він оснащений денним і нічним тепловізійним каналом наведення, що забезпечує можливість бойового застосування в будь-який час доби. Крім того, двоплощинна стабілізація дає змогу вести точний вогонь навіть під час руху. Окрім БТР VAB Mk три, бойовий модуль «Січ» раніше уже встановлювали на український бронеавтомобіль «Варта-два». Машина пройшла успішні польові випробування та навіть встигла взяти участь у виставці озброєнь, яка відбулася в Польщі у вересні минулого року.
В ідеалі, звичайно, краще мати військову техніку, яка виготовлена в Україні чи за кордоном та відповідає стандартам НАТО, і не займатися створенням так званих гібридів, з'єднуючи деталі та системи, виготовлені на підприємствах у різних країнах, оскільки лагодити таку техніку потім доволі проблематично. Проте в умовах найбільшої війни у Європі після Другої світової та не маючи достатньої кількості власного озброєння, ми безмежно вдячні усім країнам, котрі допомагають для України боротися проти рашизму. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.